Арешт криптовалюти – це міф про невидимість активів, він розірвано. Багато інвесторів досі живуть дуже небезпечною ілюзією, що крипта – це децентралізація, її неможливо забрати, бо це не банківський рахунок. Це фатальна помилка, яка може коштувати вам усього вашого цифрового капіталу. Для кіберполіції, Бюро економічної безпеки, Служби безпеки України цифрові активи вже давно стали зрозумілою та дуже досяжною ціллю. Відсутність фізичного доступу до вашого гаманця не заважає правоохоронцям заблокувати ваші кошти. Централізовані біржі – це фортеця, не фортеця. Binance, Bybit, WhiteBit та інші платформи жорстко дотримуються визначених правил. Вони співпрацюють з правоохоронцями, бережуть свою репутацію. Ухвала українського суду або навіть терміновий запит від кіберполіції про підозрілу активність призводить до чого? Призводить до блокування вашого аккаунту, фріз, за лічені хвилини. Біржа завжди обере збереження своєї ліцензії, репутації, а не захист вашої анонімності. В лапках холодні гаманці. Пастка, ви думаєте, що Ledger чи Trust Wallet вас врятує, бо ключі тільки у вас. Питання. Слідству не обов'язково вилучати ваш приватний ключ, достатньо внести адресу вашого гаманця в бази блокчейн-аналітики з позначкою ризикованості, High Risk або інші позначки. Ваші активи стають вже в лапках токсичними, жодна легальна біржа їх не прийме. P два P мерчанти відхилять транзакцію, а смарт-контракти можуть заблокувати взаємодію, як це робить Tether U S D T. Ви залишаєтесь власником монет, які вже неможливо витратити чи вивести в фіат. Далі, передача в АРМА – це реальний ризик. Кримінальний процесуальний кодекс України дозволяє не просто арештувати вашу крипту, цифро, цифрові активи, а й передати її в управління АРМА. Що таке АРМА? АРМА – це Національне агентство з розшуку та менеджменту активів. Реальні кейси свідчать, це процедура повернення активів з управління держави, це вже дуже складний бюрократичний такий лабіринт, з якого майже нереально вийти без втрат. Питання, як ми діємо? У питаннях блокування час грає проти вас. По-перше, це швидка комунікація, ми спілкуємося з відділами бірж вже юридичною мовою, а не через стандартні підтримки, тікети. Це не працює. Друге, це судовий захист. Наша команда оскаржує ухвали слідчих суддів про арешт майна, доводимо легальність походження коштів, необхідно зібрати, долучити підтверджуючі документи та знімати мітки з ваших адрес в лапках. Захистіть свої цифрові активи професійно. Дилетантство в таких